Всім привіт! Рада вас вітати. Маю надію, що ви в гарному настрої, в'яжете в задоволенні. Сьогодні у нас така тема, як рукав-ліхтарик. Я вже на одному з етерів розказувала, відповідала на те, як його чисто теоретично, як його в'язати, що для цього треба зробити, і, як я обіцяла, зараз буде, маю надію, що не дуже довге відео, щоб було більш зрозуміло. Оскільки в мене така грудастий манекен взятий з Pinterest, то я буду показувати зараз на спині, бо тут більш детально воно буде видно. Значить, що ми маємо пам'ятати перш за все? Ми маємо пам'ятати і знати, коли ви в'яжете якусь модель з рукавом ліхтариком, ви маєте чітко розуміти, що ваше плече, воно закінчується не отут. Ваше плече, воно закінчилось десь отут, де у вас ну, паралель під пахвою. Ось, тут ми його ось чітко малюємо. І у вас відв'язане плече, і тільки отут, точніше, отут буде починатися ваш рукав-ліхтарик. Не отут. Бо як тільки у вас ваш ліхтарик сповзе, нічого гарного з цього не вийде. Чисто візуально у вас одразу буде вже просто спущене оцей ліхтарик, який у вас піде вниз. Він одразу чисто візуально весь вигляд вашої кофтинки просто посуне вниз. Тому дуже важливо, <clears throat> коли ви в'яжете таку якусь модель, про пряжу зараз ми поговоримо, з якою ви її в'яжете. А дуже важливо, щоб у вас не гуляла оця лінія плеча, ваша ширина вашого плеча, щоб ваш ліхтарик він не сповзав нікуди. Тобто він має у вас бути отакий гарний. Як тільки він сповз сюди, він, по-перше, вже не буде так стояти гарно, як хотілося би. От, і загальний вигляд ви будете, знаєте, така осунувша, донизу просто повзти, тобто це дуже воно виглядає дуже негарно. Можете на будь-якому вашому светрі, блузці, я вам показувала, коли є рукав ліхтарик, то як він виглядає, коли він спущений, і як він виглядає, коли він не спущений. Тому контролюйте цей момент. Зараз наша улюблена блуза вертається до чату.
Оце, я думаю, зрозуміли. Тут треба заміряти, і треба, щоб у вас була залізобетонна конструкція. Але, ну, не можу сказати, що прямо з якоїсь іншої тканини ви не зможете зв'язати. Наш улюблений горох, нашумівши. Значить, ось, бачите? Тобто ширина рукава тут буквально до плеча 10 см. І ось наш ліхтарик. І далі в мене ще отут продовжується моя вже рука, вона вже в ліхтарику. Зрозуміли? Тобто це втачний такий рукав іде. Значить, ви відв'язали, наприклад, <clears throat> вже вашу кофтинку, і треба вам обробили горловину обов'язково. Ви обробите горловину, у вас підтягнеться те, що на прикладі свого светра, тут не ліхтарик, але ось, бачите, так само в мене ширина. Обробили горловину, ваша горловина підтягне. Бо зазвичай, коли ми міряємо якийсь виріб без обробленої горловини, то плечі завжди кудись пливуть, стікають. Ну, це у 90% в'язальниць. Ви обробили горловину і далі ви вже приміряли і подивилися, що у вас виходить. Чи у вас оця плечова лінія ширини плеча, чи вона у вас сповзає, чи навпаки налазить. Тобто, <clears throat> як по мені, то краще хай вона буде більше, ну, більш коротша на плечі, і ви зробите той ліхтарик, ніж коли вона буде сповзати. Якщо у вас нитка, ваше полотно, точніше, не являється залізобетонним, тобто воно гуляє, ось. Бачите? Гуляє. Навіть закриттям, тут у мене закриття трьома спицями, воно трошки гуляє, так, таке є. В рукавах-ліхтариках це взагалі, як я кажу, не має такого бути. Воно не має ніяк гуляти. Воно має залізобетонно сидіти, нікуди не рухатися. Рухатися тільки з вашим тілом. Значить, що ми для цього можемо зробити? Перше, ви можете об'єднати, ну, поєднали ваші перед і спинку. З виворітної сторони ви можете брати і фіксувати, пришивати тасьму. Тобто ви пришили, тасьма – це у нас стрічка якась декоративна, візьміть в тон-тон. Немає тасьми, купіть, дуже гарно зараз оздоблюють виворітні сторони речей якимсь мереживом, щоб воно не тяглося. Ви пришиваєте його. Нитка, звичайно, тон в тон. Якщо є швейна машинка, можна швейною машинкою, якщо нема, ну, це не є великою проблемою, можна зробити вручну. Можна пришити якусь косубейку. Можна зробити, як ви бачили в деяких речах, від одного плеча до другого, от ви поміряли вашу ширину плеч, і ви проклали так само тасьму.
І вона у вас тримає оці дві точки плечей. Це найперше, що треба пам'ятати, коли ви будете робити рукава ліхтарики. Скажу одразу, в мене, мабуть, в'язаних рукавів ліхтариків не мабуть, їх в мене точно нема. У мене є лише у придбаних речах. Тобто це якісь блузки, сорочки, те, що шилося, там, де тканина не трикотажна. Значить, я взяла декілька зразків, щоб ви могли, ну, щоб показати вам плюс-мінус. Перш за все, якщо вам потрібен рукав-ліхтарик, який буде у вас тримати повністю вашу всю конструкцію, ну, триматися сам, ви маєте чітко розуміти, що у вас за нитка, як вона себе веде, повторюся. Можна ще використовувати такий варіант, як підплічники. Вони так само можуть зафіксувати ширину нашого плеча і тримати жорстку конструкцію. Ви нікуди не, ну, вони не розпливуться, не розтечуться. Звичайно, якщо ваша модель дозволяє вам. Я не кажу придбати підплічники, як, знаєте, в чоловічих піджаках, коли вони великі. Є жіночі, маленькі, гарні. Вони будуть тримати конструкцію саме оцієї лінії плеча і нікуди не поїдуть. В мене, я відв'язала, ну, це зразок в мене був, я відв'язала ще один, щоб вам показати там деякі, ну, не секрети, ну, як по мені, це такі базові, те, що ви маєте знати, щоб набрати, як набирати. І ось взяла ще така в мене мохерова історія, якщо ви робите собі мохеровий рукавчик. Значить, по-перше, ви вже там оцінили свою пряжу, зрозуміли, тримається вона чи не тримається. Якщо, наприклад, не хочете прикріплювати якусь отут, на плечовому шві, на плечовій довжині тасьму чи бейку, просто можете прокласти щільно тамбурний шов косичкою всередині, не перетягуючи полотно, але щільно. Тамбурний шов, він так само може спокійно тримати полотно від того, що воно роз'їдеться.
Начебто з того, що я мала вам проговорити про саме плечовий оцей наш, ширину нашого плеча, я сказала, не грайте в ігри, коли піде і так, буде негарно. Носити ви таку річ не будете. Значить, ще один варіант. Якщо у вас, наприклад, ви в'яжете якусь французьку кофтинку, ви набрали собі, я зараз набори все це покажу. Ви набрали собі, ну, зараз я тут зроблю вже так. Ось. Воно наче мохерчик, він стоїть. Звичайно, він буде десь там припадати іноді, його треба буде там підбивати час від часу. Ну, до прикладу. Ще як варіант, ви можете підшивати знизу 2-3 см фатину якогось, чи в кольорі беж, чи в кольорі вашого махеру, чи в кольорі вашої альпаки. Ну, будь-якої тонкої нитки, з якої ви в'язали, ви берете фатин 2-3 см, в залежності від того, наскільки вам потрібен, щоб ваш ліхтарик тримав форму, ви пришиваєте. Можете в декілька його там рядів, рядочків, декілька слоїв покласти, щоб у вас був прям ліхтарик над всіми ліхтариками ліхтарик. Можна поставити будь-яку нитку, як я кажу, заставити її стояти, заставити її гарно виглядати, але це все треба продумати. Значить, у мене отака якась бавовняна нитка, я відв'язала зразок, всі розуміють, що це горловина, і це в мене тут має бути рукав-ліхтарик. Значить, перш за все, я аналізую зараз свій, бачите, нитка в мене доволі таки цупка, і в мене оця кромкова петля, вона, бачите, вона от якось так, ну, якось все воно розлізлося, не дуже гарно. Значить, перший варіант – це коли ви поміряли. Ви собі поміряли, розумієте, що у вас плече нікуди не їде, все чудово, горловина вже оброблена, і вам треба набрати петлі. Значить, якщо я зараз наберу петлі ось звідсіля, в мене будуть дірочки. Не бійтеся набрати петлі з того проміжку, ось, зараз фокусую, з того проміжку, де у вас воно гарно йде косичка, отака вже. Це стосується не тільки рукавів ліхтариків, будь-чого. Якщо я наберу звідси, воно ще підтягнеться в мене і може бути отаке, знаєте, отак от, витягнуте.
Пів сантиметра вам ролі не зіграють. І тут ви починаєте набирати петлі. Перший варіант – це можна набирати одразу з полотна. От ви одразу з полотна набираєте. Що раджу я? Полотно в мене в'язалось спицями номер 3. Для набору петель я беру менші спиці. Перші два рядочки я вам розказувала. Наберіть просто щільно і спицями меншого розміру. Це отакий от перший варіант. Ось, ви набираєте. Ви набираєте незалежно від того, яка у вас щільність по петлям і по рядам. От я з кожної косички я беру і набираю. І набираю щільно. В мене оця спиця, вона майже має не їздити ні туди, ні сюди, <laughs> нікуди взагалі просто. З кожної я набираю. Ось, щільно. На зразку я вам рекомендую спробувати, значить, оцей набір петель, подивитися, яку кількість вам треба прибавляти одразу в наступному рядку петель, щоб воно йшло ліхтариком. Ну, ось, наприклад, така у мене кількість. Значить, далі я маю розвертатися. Нитка у вас може бути хоч там, хоч там. Мені від того, що вона отут зараз отак от зафіксує конкретно оцей край, у вас ліхтарик, він оцей одразу, цей край, він сюди його вам підкрутить. Це не страшно. Тут головне, ви не спішите нікуди. І ви, наприклад, прорахували, що ви в'яжете ось одну петлю, а потім з наступною вам треба вив'язати три. Варіантів вив'язування петель може бути багато. Ось. Я от таким користуюся. Ну, і в наступному буде воно вже в'язатися все лицьовою. Ось, знову. В мене це дуже цупка нитка, вона дуже стояча. Ось, три вив'язала, один, накид. Тобто першу я прив'язую виворітну, далі накид і наступну, наче лицьовою, але різниці воно великої нам не зіграє. Зараз наближено покажу. Ви можете набирати будь-яким вашим способом, який вам близький, який ви вже, наприклад, відпрацювали. Тут нема конкретно якихось вимог до того, як набирати той рукав-ліхтарик. Просто от перші два ряди я вам рекомендую. Оце, ну, перший ми набрали, ось я другий прив'язую. Я вам його рекомендую робити спицями меншого розміру і так щільно, як вам дозволяють ваші руки.
Цей шматочок ми потім підтягнемо, зафіксуємо. Ось, пров'язаний. Наступний туди я в'яжу ще так само. Хай буде третій рядочок, 2-3 рядочка. Я в'яжу лицьовими. Якщо у вас якась пухнаста нитка, то, звичайно, у вас дірочок тут ніяких не буде видно. Це перший варіант, ви можете набрати одразу так от по полотну. Я зараз ще вам розкажу декілька варіантів, ну, кому що підійде. Чисто теоретично їх покажу, все пров'язувати не буду, бо, ну, думаю, що там має бути все зрозуміло. Ось. Раджу це все, ну, одразу пробувати на зразку, щоб у вас, ось дивіться, бачите? Тут воно в мене одразу підкрутило. Тепер на наступний рядок я вже беру спицю ту, якою я буду в'язати. Ну, яка у мене підходить. Якщо треба робити якісь іще вам прибавки, наприклад, для цих рукавів ліхтариків, то ви їх там одразу, я думаю, в перших двох-трьох рядочках треба все зробити, щоб воно виходило таким ліхтарем. Плюс зміна спиць, вона ж дасть такий, полотно у вас збільшиться вже одразу ж, буквально після перших рядочків. От, маленькі спиці на перших рядочках, вони просто от дерев'яно, залізобетонно будуть тримати. Якщо у вас мохер, набирайте на одинички, двойки, двоєчки спиці. Ось. Ну, бачите, вже зараз я ще декілька рядочків пров'яжу і покажу вам. І буду розказувати ще про деякі методи. Якщо у вас таке полотно, яке пливе, ви розумієте, що воно пливе, ви закріпили плечовий ваш шов, ширину вашого плеча, ніби все, точка плеча у вас зафіксована, нічого не стається. Але ви набираєте петлі від самого полотна, і полотно у вас дає дірочки, воно пливе. Таке буває. Не треба цього боятися. Що ми робимо в такому випадку? Ну ось, бачите, як воно виходить. Зараз я <laughs> ще трошки один рядок пров'яжу, щоб можна було зняти спиці і показати. Що ви робите в такому випадку? В такому випадку, замість того, щоб набирати отут петлі з полотна, ви берете гачок і прокладаєте тамбурний шов.
Можете косичкою сюди його прокласти, можете косичкою туди, ви маєте просто бачити, що як ви з нього піднімете петлі. Косичкою сюди вона буде як третя косичка, і ви так само перегинаєте і з тамбурного шва піднімаєте петлі. Тамбурний шов у вас зафіксує оцю вашу лінію пройми. Я би радила тамбурний шов прокласти, мабуть, через всю пройму. Він буде тримати. Це якщо у вас варіант, ви, наприклад, в'яжете ваш виріб з якоїсь ниточки, яка, ну, тонка, ніжна, ангора, мохери, альпаки. Я думаю, що це ви розумієте, про що я кажу. Ось. Значить, тамбурний шов. І набираєте оцей ваш рукав-ліхтарик з тамбурного шва. Це ще один варіант. Це не критично, нема правил. Ви можете сісти, подивитися, покрутити ваше полотно і зробити так, як подобається вам. Ось дивіться, бачите? В мене нічого нікуди не пливе, в мене вже вийшов той рукав-ліхтарик. Якщо його зараз ми... Ось. Якби в мене був... О, бачите? Тобто, але в мене тут ниточка, яка стоїть. От, значить. Наступний варіант, той, що я вам казала. Ви берете гачок, я зараз трошки нижче покажу просто. Ви берете гачок. Там ми діставали петлі, а тут ви за рахунок, тут головне, принцип той самий, але не перетягніть і не розхристайте. У вас оцей тамбурний шов, ось, так наче як ви набирали петлі, ви прокладаєте такий тамбурний через кількість там петель, як вам подобається. Ось. Його у вас може бути непомітно, тому це треба робити, коли вас нікуди не відволікають. Ось, дивіться. А тут воно взагалі не їде. Ось. Тут воно, що в мене тягнеться. Ви проклали, ну, його буде видно, цю косичку, і ви далі з цієї косички, так само, як набирали там, ви набираєте петлі, робите прибавку через подвійні. У вас отут пів міліметра загнеться, це взагалі, ну, не страшно. Мені здається, що в рукавах-ліхтариках, коли воно так буває, то це ще краще. Тамбурний шов у вас може бути. Ще варіант, так само ми діставали з кожної петлі, ви робите підгин, отакий, фіксуєте собі одну отаку, ну, або ось тут, наприклад, якщо багато не хочете. Це вже у нас третій варіант того, як ви можете діставати петлі, і це все треба відпрацювати на зразку.
І буде вам щастя. І не бійтеся тих ліхтариків, якщо ви любите такі речі, вони вам підходять. Ось, через петлю. Кожну петлю, але ми, дивіться, ось зараз я наближу вам, дивіться. Тобто не просто знизу ми дістаємо, не знизу, ось, ви зробили отак, загнули і дивитеся. За дві стінки ви чіпляєтесь, берете гачок, яким вам буде зручно, ось, чіпляєтесь і дістаємо. Один, ось, дістали. Чіпляєтесь, тут, бачите, з камери вийде. Тобто, ну, мені треба менше гачок взяти. Ось, тобто, тут у вас так само буде таке ребро жорсткості, це оця подвійна петля, кромкова у вас прилипне до вивороту, і тут у вас так само воно буде гарно. Вибирайте спосіб, яким вам зручно, тільки це все відпрацюйте на зразку. Що можна підкласти, я вам цю інформацію дала. Не бійтеся, експериментуйте. Якщо ви дійсно хочете довести до ідеалу вашу модель, яку ви будете в'язати, то це зробити дуже легко. У нас є підплічники, у нас є тасьма, у нас є якась коса бейка, у нас є фатин для підкладу, у нас є тамбурний шов в кінці кінців, який дуже багато в'язальниць недооцінюють. Для мене тамбурний шов – то просто вирішення будь-якої моєї проблеми. І буде вам щастя з вашим рукавом-ліхтариком. Також до моменту, коли ви починаєте в'язати таку річ, відв'яжіть зразок і поносіть його з собою. Зрозумійте, що, як у вас пряжа взагалі тримає чи не тримає. В мене це, ну, це якась бавовна з чимось, якась дуже давній моток. Бачите, його як поставив, він так і стоїть. Тут уже цей ліхтарик тільки відрубати або розпустити. От. І пам'ятайте про лінію плеча. Воно не має у вас нікуди рухатись. Щоб воно було гарно, щоб ви виглядали молодше, щоб ви виглядали, я би сказала, навіть більш, знаєте, так, свіжо, свіже. Бо дійсно от такі моменти, вони можуть дуже так негативно відобразитись на зовнішньому вигляді жінки. Враховуйте ці моменти, і буде вам щастя. Маю надію, що відео для вас корисне. В'яжіть у задоволення, гарного дня!